Доброго дня! Слава Україні! Ось сьогодні постало таке питання. Е, <coughs> нема в сім'ї матки. Як от зараз зимовий період, бджоли всі сидять в клубах, як визначити, що нема матки? Ось ми маємо яскравий приклад сім'ї без матки. Тобто, от як прислухатися, бджоли гудять. Тепер ми відкриваємо легенько це. І ось ми бачимо, що, бачите, от, бджола бігає. От, бджола бігає, бджола шукає матки. Тобто, от вони ходять, вони не сформували клуба. Якщо сім'я не сформувала клуба, значить матки нема. Що ми в такому випадку робимо? В даному випадку у мене є пізній нуклеус. Є пізній нуклеус з маткою. Я це відкриваємо. Це ми відкриваємо. Ось тут в мене є пізній нуклеус. І я його акуратненько. Зараз хвилинку. Ось так я поклав наверх пустий корпус. Бджола тривожиться, бо то холодно. Я їх планував зимувати, але зараз нажму паузу, перекладу. Ось так я виклав і стрясаю. Трясаю цю бджолу прямо під, підрамочний простір. Надрамочний. Я розумію, що холодно, але сімейку треба порятувати. Ось така ситуація. Я це легенько прикриваю ось так, щоб вони всі трошки успокоїли. І завтра зверху покладу так, як має бути. Ось так ми взяли, порятували сімейку безматочну. Дякую за увагу.